До 4 збільшилась кількість загиблих у Дніпрі, а поранених до 22. Росіяни атакували місто балістикою, повідомив у телеграмі начальник обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. На місці працює наш кореспондент Роман Михальчук. Він розкаже більше. Колего, вітаю. Отже, розкажи, що відомо станом на цю мить.
Вітаю, Людмило. Нині ми перебуваємо на місці російського удару по Дніпру. Сьогодні вибух у місті пролунав о 10:14. До цього в телеграм-каналі Повітряних сил Збройних сил України повідомляли про загрозу застосування балістичного озброєння з міста Таганрог Російської Федерації. Внаслідок удару тут пошкоджені кілька підприємств, офісні приміщення, корпус одного з університетів міста, а також оселі місцевих мешканців. Ми поспілкувалися, зокрема, із ними, а також із працівницею станції технічного обслуговування. Жінка розповіла нам, що у момент атаки була разом зі своїми колегами в приміщенні. Також жінка нам розповіла, що внаслідок удару загинула одна колега і ще троє нині перебувають у лікарнях. Про те, як пережили місцеві жителі атаку, давайте послухаємо.
СТО в офіс. Сотрудниць. А вони як? Одна загинула. Одна в лікарні посечена.
Я встигла вийти, ну, буквально за 2 хвилини. Дуже гучно було, все тремтіло. Я почула, що посипалося скло. Я одразу вибіжала на перший поверх, ну, дуже багато людей, всі почали бігти вниз. Задимлення було на першому поверсі, але я думаю, це пил був, бруд. Ну, а потім вже зв'язок пропав, ми не могли побачити, що де, чи летить ще щось.
На місце російського удару приїхав і міський голова Дніпра Борис Філатов. Давайте послухаємо, що розповів нам Борис Філатов.
І зараз ми звіряємося з лікарнями. По попереднім підрахункам 26 поранених різного ступеню, але зараз 26, сподіваємося, що буде менше.
Нині тут, на місці надзвичайної події, на місці російської атаки по місту, розгорнуті штаби допомоги. Зокрема, гуманітарні місії видають місцевим жителям ОСБ та плівки, аби ті могли закрити Вікна, які вилетіли внаслідок вибуху, а також вибуховою хвилею. А також тут є штаб, намет Національної поліції, де приймають заяви від місцевих жителів щодо пошкодженого майна. І ми своєю чергою продовжуємо працювати на місці російського удару і більше подробиць розкажемо вже згодом. Людмило.
Колего, дякую за роботу. З Дніпра Роман Михальчук про наслідки російської ракетної атаки на місто. У Єлисейському палаці триває зустріч президента України Володимира Зеленського та президента Франції Еммануеля Макрона. Вона розпочалася годину тому, і як це було, ми показували у прямому ефірі. До Парижа також приїхали радники керівника Офісу президента з питань оборони та євроінтеграції Павло Паліса та Ігор Жовква. Раніше повідомляли, що лідери також обговорять американський мирний план та гарантії безпеки для України. Серед іншого, у планах президента Зеленського відвідати авіакосмічне підприємство «Dassault Aviation». Також Зеленський повідомив, що поінформував про вчорашню роботу української делегації в Америці президента Фінляндії Олександра Стубба. Будемо визначатися з подальшою нашою активністю, додав Володимир Зеленський і подякував всім, хто допомагає. Спецпредставник президента США Стів Віткофф сьогодні вирушить до Москви, де у вівторок зустрінеться з очільником Кремля Володимиром Путіним. Поїздку до Росії напередодні анонсував сам Віткофф під час розмови з журналістами за підсумками українсько-американської зустрічі у Майамі. Деталі майбутніх перемовин у РФ наразі не розкривають. У Брюсселі розпочалась зустріч міністрів оборони країн Євросоюзу. Як повідомили на сайті Європейської ради, будуть обговорювати військову підтримку України та збільшення обороноздатності ЄС. Головуватиме на засіданні висока представниця ЄС із зовнішньої та безпекової політики Кая Каллас.
Очевидно, що Росія не хоче миру, тому ми повинні зробити Україну якомога сильнішою, щоб вона була готова захищати себе в цей дуже складний час. Цей тиждень може стати вирішальним для дипломатії. Вчора ми почули, що переговори в Америці були складними, але продуктивними. Ми ще не знаємо результатів, але сьогодні я поговорю з міністром оборони України, а також з міністром закордонних справ України.
Нідерланди виділяють ще 250 мільйонів євро на постачання озброєнь для України за програмою НАТО «ПУРЛ». Про це повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс у мережі Екс. У межах цього пакету Амстердам, зокрема, закупить у Сполучених Штатів для потреб Києва засоби протиповітряної оборони та боєприпаси для винищувачів F-16.
У Польщі запустили пілотну програму загальної військової підготовки «Віреді», у рамках якої кожен повнолітній громадянин зможе пройти одноденні курси. Навчання розпочалося 22 листопада і триватиме до 14 грудня. В них зможуть узяти участь усі повнолітні громадяни Польщі, але ліміт пілотного етапу становить 25 тисяч осіб. Навчання проводитимуть виключно у вихідні. Кореспонденти Deutsche Welle продовжать.
Різдво вже відчутно наближається і до польської столиці. Багато хто сподівається на спокійний період зимових свят. Водночас поляки гостро усвідомлюють: відтоді, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну більш ніж 3 роки тому, мир більше не можна вважати даністю. Саме тому уряд оголосив про нову програму військової підготовки для цивільного населення.
Każdy z nas musi mieć umiejętności, wiedzę, praktyczną znajomość zachowania się w trudnej sytuacji.
Кожен з нас повинен мати навички та практичні знання про те, як поводитися в складній ситуації. Ми живемо в найнебезпечніші часи з кінця Другої світової війни.
Żyjemy w najniebezpieczniejszych czasach od końca II wojny światowej.
Уже майже 4 роки за нашими кордонами триває повномасштабна війна.
Od prawie 4 lat pełnoskalowa wojna tuż za naszymi granicami.
Польща опинилася в епіцентрі кількох інцидентів, пов'язаних з безпекою останніми місяцями. Особливо резонансний випадок – порушення повітряного простору Польщі російськими дронами у вересні. А нещодавно акт залізничного саботажу, який, як стверджується, здійснили представники російської розвідки. Ці події викликали дискусії щодо готовності країни до оборони. Добровільна військова підготовка, зокрема тренування з першої допомоги та вправи з виживання – одна з відповідей на ці виклики. Цивільна безпекова готовність, схоже, не є предметом для суперечок у Варшаві.
The military training is quite necessary given the geopolitical situation, the security situation in Poland and in Europe in general.
Військова підготовка є досить необхідною, враховуючи геополітичну ситуацію, стан безпеки в Польщі та Європи в цілому.
It's a good opportunity first, but also it's kind of scary because it's showing in what times we are living.
Спершу це видається хорошою можливістю, але водночас лякає, адже демонструє, у які часи ми живемо. Якщо тренування будуть проведені належним чином, то будуть дуже корисними.
If they will be properly, they will be quite useful. For example, people could know how to get to the proper shelter.
Наприклад, люди зможуть дізнатися, як дістатися до укриття. В останні роки Польща інвестувала значні кошти у свої збройні сили. Зараз польська армія є третьою за чисельністю в НАТО. Вона налічує понад 200 тисяч військових. Враховуючи видатки на оборону, що перевищують 4% ВВП, Польща співвідносно до розміру своєї економіки інвестує навіть більше, ніж будь-який інший член НАТО.
These trainings are useful to prepare a larger part of population to react to imminent threats at the very beginning, and from the second hand, gradually scale up the number of reservists that can be called up in case of war.
Ці тренування корисні для підготовки більшої частини населення до реагування на безпосередні загрози на самому початку, але також і для фактичного збільшення кількості резервістів, яких можна мобілізувати в разі війни. До 2027 року програма має на меті підготувати 400 тисяч осіб. Таким чином, Польща сподівається, що вона обрала правильний курс дій для гарантування миру, який вона прагне зберегти.
Вранці російський безпілотник уразив цивільну автівку у Білопільській громаді на Сумщині. Водій загинув на місці, пасажир поранений. Про це у Фейсбуці написав очільник області Олег Григоров. Близько 7-ї ранку росіяни вдарили по Миколаєву безпілотниками. Внаслідок обстрілу спалахнула пожежа на даху багатоповерхівки, яку вже загасили вогнеборці, повідомив у телеграмі очільник області Віталій Кім. Минулося без травмованих.
Был бух, вот, не взрыв, а удар какой-то. Видимо, там на крыше четвертого подъезда. Люди, видно, позвонили. Вот съехала с техники, все. Взяли дрон там. Выводили с этого дома всех, с этого дома.
Двоє жінок поранені на Чернігівщині внаслідок атак російських дронів, повідомили у Фейсбуці ДСНС. Обох ушпиталили. У Корюківському районі в результаті влучання виникла пожежа на об'єкті інфраструктури. А у Чернігівському районі два безпілотники поцілили по житловому сектору. Там зайнялися житловий будинок, господарська споруда та автомобіль. Троє людей поранені внаслідок обстрілу Чорнобаївки на Херсонщині. Близько 6-ї ранку російська армія масовано вдарила по селу з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Внаслідок атаки потрощено півсотні приватних будинків, щонайменше дві багатоповерхівки, лінії електропередачі та газопровід. Всіх травмованих ушпиталили. Наслідки обстрілу показав у телеграмі очільник області Олександр Прокудін.
Я зайшов тільки за телефоном у спальню до себе, і почалися вибухи. Не встигли в підвал, навіть це саме в коридорі швидко полягали. Чотири це точно, що сильні такі тут осипалося все. Не пам'ятаю скільки точно, але чотири, мабуть, це точно було, не менше. Сусіди двоє поранених. Один молодий хлопець, почти 30, і жінка.
Зятю зробили операцію на ногі, а жінки на голові. Да, дороблюють. Жінки ще не зробили, а зятю вже зробили.
245 тисяч людей в Україні живуть із ВІЛ. З них на обліку нині перебувають 133 тисячі. Про це розповів представник благодійної організації «100% життя» Максим Ровінський під час акції, організованої до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Відбулася вона у Києві біля меморіалу «Червона стрічка». На захід прийшли, зокрема, представники громадських організацій, благодійних фондів, Центру громадського здоров'я, нардепи з профільного комітету та міжнародні партнери. Так, учасники акції «Дякую за життя» вирішили привернути увагу до боротьби зі СНІДом. Адже в умовах повномасштабної війни, зменшення державного фінансування та скорочення американської допомоги українці, які живуть з ВІЛ, так само повинні мати інструменти для контролю власного здоров'я.
За час повномасштабного вторгнення ми маємо більше 40 тисяч нових випадків, а показник передачі ВІЛ через незахищений статевий акт досяг історичного максимуму в країні – це 83,4%.
Знаєте, що така назва «Дякую за життя», адже активісти, люди з діагностованою ВІЛ-інфекцією дякують за можливість жити зараз в Україні та лікуватися тут, мати ліки, з котрими їм.
У 2009 році ліки отримали 15 тисяч. Сьогодні 115, а 15 років тому на 100 тисяч менше отримали ліки. Тобто динаміка позитивна. Переконуємо, що жити з ВІЛ можна, що це контрольоване захворювання, якщо ви вчасно звернулись і вживаєте ліки. Тобто, якщо ви вживаєте ліки вже через рік після початку, ви не можете передати вірус далі.
78-річна геймерка, переселенка з Білозерського на Донеччині, отримала в подарунок ноутбук для комп'ютерних ігор. Техніку їй передали представники української компанії, розробника комп'ютерної гри «Метро», улюбленої гри жінки, після того, як побачили про неї сюжет «Суспільне Донбас». Далі подивіться.
Людмила Кулакова грає в комп'ютерну гру на омріяному ноутбуці. Їй 78 років. 17 з них вона захоплюється геймерством. Не сідала за гру, говорить, відтоді, як евакуювалася з рідного Білозерського.
Да тут я уже 2 месяца. Тяжело мне было. Мне даже во сне все снилось. Домой хотелось все время. Там же ж я ж 50 лет прожила. Все свои, все родные.
У серпні жінку з Білозерського вивезли військові. На цих кадрах вона в прихистку в Дніпрі. Саме цей репортаж Суспільного побачили в українській компанії, яка розробляє комп'ютерні ігри, і вирішили подарувати жінці ноутбук.
Ой, это очень хорошая аппаратура. Тем более Ryzen 9. <laughs> Не у каждого этого есть Ryzen 9. Ой, ой.
Ноутбук передали через евакуаційників.
Інтерв'ю вийшло, і розробники це почули і побачили, розчулилися і вирішили зробити пані Людмилі такий подарунок. Дуже теплий лист написали хлопці і дівчата з компанії. Також після репортажу Суспільного люди відгукнулися і назбирали донатів для пані Людмили.
У соцзакладі на Кіровоградщині жінка 2 місяці. Мешкає в кімнаті з двома сусідками.
Она показывала нам свои страйки, показывала.
Цікаво вам, хочете ви навчитися такому?
Хочу, но не знаю, получится у меня или нет.
Людмила Кулакова мріє про швидке завершення війни і повернення додому з новою апаратурою для ігор.
Конечно, дома были совсем другие условия. Там я жила одна, распоряжалась. Я с Украины никуда не уеду. Я тут жила, тут все свое. Вот, никакой за границы.
Юлія Підгола, Суспільне новини, Донбас.
І з оновленим випуском повернусь до вас менше ніж за годину о 14-й.
Підпишись на наш канал у WhatsApp.